Браві походеньки космічних десантників продовжуються. Компанія TIMEGATE Studios готова вивести на ринок нову гру. Йдеться про командний шутер від першої особи Section eight Prejudice. Розробники взяли до уваги промахи попередньої версії і зробили насиченішим режим як для одного гравця, так і для кооперативу та онлайн-версії. Однак будьте готові, супротивники стали значно хитрішими. Вдасться їх знищити, отримаєте бонусні бали. Успішно виконаєте завдання, доплюсується ще. Зароблене можна витратити на вдосконалення свого персонажа. Кілька слів про принцип шутера. Герої у спецкостюмі та з гвинтівкою вистрілюють з орбіти на поверхню планети. Завдання нескладне – захистити або захопити територію, окуповану ворогом. Нагода постріляти у просторах Всесвіту з'явиться вже за кілька днів. Нова потіха для геймерів. Цього тижня стартують продажі одразу кількох очікуваних ігор. У вівторок на ринок виходить просторова головоломка Portal два. Тут геймер має нагоду дізнатися про нові таємниці лабораторії дослідження природи порталів. Гру можна буде придбати як на ді ві ді, так і у електронній версії, завантаживши з інтернету. На цей же день заплановано реліз нового файтингу Mortal Kombat. Запеклі бої один на один, сучасна графіка та спецефекти годинами будуть утримувати геймерів біля моніторів. Ще одна новинка – шутер Соком чотири. Тут групі бійців на чолі з гравцем доведеться побувати у епіцентрі масових заворушень у Південно-Східній Азії. Перестріляти віртуальних ворогів в екстремальних умовах можна з дев'ятнадцятого квітня.